Це переліт особливого гатунку. Лісові ібіси, загалом близько тридцяти птахів, летять з німецького Уберлінга у свою зимову резиденцію в Італії. Їх супроводжують, так би мовити, дві прийомні мами – Анне Шмальштік та Коріна Естерер. Вони наукові дослідниці і вказують цим рідкісним і майже зниклим перелітним птахам шлях. Пернаті реагують на спеціальні звуки. Перед тим жінки місяцями працювали з птахами і закохалися в них.
Sagen viele Leute, dass sie am Anfang wirklich hässlich erscheinen.
Багатьом людям ці птахи спершу здаються потворними, але коли вони їх бачать наживо, то кажуть, що все не так погано.
Die meisten sagen dann, wenn sie sie live gesehen haben, das ist ja eigentlich doch gar nicht so schlimm. Aber im Endeffekt, also, sind es total liebe Vögel.
Насправді це надзвичайно милі птахи, кожен має свій характер, кожен якийсь особливий.
Also jeder hat seinen eigenen Charakter, jeder ist einfach besonders und ich finde, das macht auch einfach diese Schönheit aus, die die Vögel von sich, also die sie ausstrahlen.
Гадаю, саме це робить їх красивими.
Das zum Beispiel ist Oscar, der ist immer sehr nahe und der will immer, immer Streicheleinheiten und so, den erkennt man sofort einfach nur am Verhalten.
Приміром, це Оскар. Він завжди десь поблизу і хоче одразу, щоб його гладили. Його одразу впізнаєш просто за його поведінкою.
Und genau, also so haben sie jetzt äußerlich keine so großen Unterschiede, aber für uns, wenn man jeden Tag damit arbeitet, dann sieht man das natürlich schon.
Тобто зовні вони не дуже відрізняються, але ми, працюючи щодня з цими птахами, звісно, бачимо різницю.
Лісовий ібіс – це один з найбільш рідкісних птахів світу. Вже чотириста років, як вони майже вимерли. Завдяки глобальному проекту з відновлення їхньої популяції ситуацію хочуть змінити. Рецепт успіху – надлегкі літаки, дві прийомні мами, жовті футболки для розпізнавання, мегафон та керівник групи. Йоганнес Фрід започаткував проект тринадцять років тому і поставив собі за мету порятунок рідкісних птахів.
Die Vögel, die wir noch haben, sind in Zoohaltungen.
Птахи, які ще залишилися, живуть переважно в зоопарках.
Und wenn man die Vögel in den freien Wildbahn ausbringt, muss man ihnen irgendwie eben die Zugroute wieder zeigen, also eine Zugtradition neu gründen.
Перш ніж їх випустити на волю, необхідно спершу вказати їм їхній традиційний маршрут зимово-літніх перельотів.
А це потребує величезних зусиль. Одразу після народження птахів Анна і Коріна починають працювати з ними. Вони навчають пернатих реагувати на певний звук.
Komm, kommt, Waldis, komm, komm!
Baldis, kommt, kommt, Baldis, kommt, kommt!
Лише прийомним мамам дозволено наближатися до молодих птахів. Ті мають навчитися всюди за ними слідувати.
Wir bekommen sie ja, wenn sie zwischen drei und acht Tage alt sind.
Ми отримуємо птахів, коли їм всього три-вісім днів.
Und sobald sie gelernt haben, von uns das Futter anzunehmen, fangen wir auch mit dem Ruf an, dass wir ihnen wirklich bei jeder Fütterung, bei jedem Löffel, den sie kriegen, von uns hören, damit sie dann das Futter in Verbindung mit dem Ruf haben, damit wir das dann im Ultraleichtfluggerät anwenden können, damit sie uns hinterherfliegen.
Щойно вони навчаються брати в нас корм, ми починаємо тренування зі звуками, щоб вони справді під час кожного годування це чули, щоб вони зафіксували зв'язок між їжею та цим звуком, і пізніше, коли ми вирушимо в політ, щоб вони за нами слідували.
Півроку птахів тренували, щоб вони літали за Анною та Коріною. Цей проект Всесвітнього фонду дикої природи. Звісно, таке тренування потребує багато витримки. Птахи не завжди готові летіти за літаком.
Wir Fangen ja mit ganz kleinen Sprüngen an, also wirklich ganz, ganz kurze Flüge und die erweitern wir langsam.
Ми починаємо з невеликих кроків. Коли ми вже можемо довше перебувати з птахами в повітрі, ми застосовуємо ці спеціальні звуки і літаємо з ними на віддалені галявини.
Und irgendwann sind wir wirklich länger in der Luft, dass wir auch kreisen und viel rufen und dann da sind auf Wiesen entfernt locken, die wirklich weiter weg sind.
Поступово вони звикають, що ми робимо такі вильоти на нові галявини.
Und äh, irgendwann merken die es, dass wir mit ihnen Ausflüge machen, dass wir mit ihnen auf neue Wiesen fliegen.
Їм це теж видається цікавим, і настає момент, коли вони вже готові всюди за нами слідувати.
Das finden sie auch interessant. Und irgendwann macht es einfach Klick, dass sie uns einfach überall mit hinfolgen.
Близько тисячі кілометрів доведеться подолати птахам. Європейський Союз фінансує цей унікальний проект. Йоганнес Фріс супроводжує птахів у теплі краї вже в тринадцяте, але щоразу для нього це щось особливе.
Das Fliegen mit den Vögeln äh, ist jedes Jahr und bei jedem Flug aufs Neue eine Faszination, die ungebrochen ist.
Переліт з птахами – це щороку і щоразу якась нова магія. До цього не можна просто так звикнути.
Ja, das gewöhnt man sich gar nicht.
Коли ти пересуваєшся з птахами у цьому тривимірному просторі, перетинаєш альпійський хребет на висоті близько двох з половиною тисяч метрів – це просто сюрреалістичні враження.
Dieses, dieses Bewegen mit den Vögeln in diesem dreidimensionalen Raum, das Queren des Alpenhauptkammes auf eine Flughöhe bis zu dreitausendsechshundert Metern, das ist äh, fast schon surreale Faszination.
Рівно через два тижні птахи зі своїми прийомними мамами нарешті приземляються в лагуні Оретелло на півдні Тоскани в заповіднику фонду дикої природи. Для дослідниць це абсолютно незабутній момент.
Man ist einfach sehr froh, dass man angekommen ist im Wintergebiet und dass man es geschafft hat, den Waldrappen den Weg in den Süden zu zeigen.
Ми раді, що дісталися району зимування і що показали ібісам їхній шлях у теплі краї.
До почуття радості домішується почуття смутку, адже незабаром жінкам доведеться попрощатися зі своїми підопічними.
Das macht dann schon ein bisschen traurig.
Від цього стає сумно. З іншого боку, ми хотіли, щоб птахи колись почали жити у дикій природі, а це неможливо, якщо вони будуть прив'язані до нас.
Andererseits ist es halt auch das Ziel, dass sie irgendwann freikommen und selbstständig leben und das geht halt nicht, wenn sie immer nur von uns abhängig sind.
Приблизно до листопада прийомні мами ще залишатимуться поряд зі своїми пернатими підопічними. Але щонайпізніше взимку птахи вже мають зажити самостійним диким життям.